Всім привіт! Хто цікавиться духовними речами, взагалі шукає Бога і цікавиться істинами, які закладені в Священному Писанні. Тема, яку я хотів записати, це в мене таке виникло питання, взагалі таке тема для роздумів. Як на вашу думку, TikTok, YouTube, там Instagram, тобто всі ці різні соцмережі, чи вони несуть якесь послання для Бога, чи ця людина тільки збагачує себе і цим самим заробляє кошти і розкручує як себе як особистість і робить собі якусь, ну, популярність в цьому випадку. Да? Тому що я коли читав Біблію, зараз вам прочитаю два місця з Писання, Христос, ну, як на мою думку, він цього не робив, він лише славив Бога. І тому от мене виникає така, да, таке дискусійне питання в цьому плані, чи ми Бога прославляємо, чи ми прославляємо само себе. От як, як зрозуміти, де в цьому різниця, то есть, от, е, якщо у вас така виникла думка, можете подивитися в коментарях і сказати, от, е, як ви вважаєте, чи правильно, чи неправильно те, що ми цим займаємося, і взагалі от, до чого це все приводить. Е, я вам читаю, дивіться, перший вірш, який буде, да? Івана сім чотири, Євангелія. Адже ніхто такого не робить таємного. Ну, там мова йшла про чудеса, які він робить, і фарисеї кажуть, то есть, ну, якщо так, то іди всім це покажи. Там, да? Ніхто не робить цього таємного, але сам шукає, як стати відомим. Тобто, в тому випадку вони говорять, якщо ти таке всяке зробиш, то покажи це всім людям, що я побачу. Чому ти ходиш тільки на нашій території, да, там, е, там Палестині, тобто, да, в Ізра... в Єрусалимі ходить, це робить. Покажи це всім, і нехай тебе більше людей вірує. Якщо робиш таке, то яви себе світові. Тобто, по суті, він говорить, людина ходить і хоче зробити себе популярним, щоб її все почули, всі побачили, сам, да, там наші там співаки, там, ті ж на естрадах і тому подібне. Тобто вони шукають своє прославлення, свої слави. Вони кажуть, о, там, там приїхала якась там видатна зірка приїхала. Христос цього не робив. Йому це кажуть, зроби собі, да, покажи себе, зроби собі славу. А він це не хоче робити. Ще один вірш, Матвія, шостий розділ, третій, четвертий вірш. А як ти даєш милостиню, Христос каже, хай твоя рука не знає, що робить твоя права рука. Тобто це робиш, не повинен цьому розказати, ходити робити, да, він говорить. Щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі явне. Ось до чого веду я. Якщо ми щось робимо, то чи потрібно нам це вставляти в інтернет? От які у нас перші дуже мотиви в цьому плані бути. Чи ми ділимося якимись своїми думками, чи ми чекаємо, о, там в мене там просмотри, у мене там ще якісь коментарі, куча всього, всього. Да? От ми розуміємо, що в коментарях, там, в лайках, там, в підписчиках, тому подібно, це яка, типу, закликає, щоб це робили. Я до цього не закликаю, і я це, кажу, не вимагаю. Тобто, ну, ми тільки сказати, просто піти своїми думками, висловити своє враження, яке тут прочитано, і так само поспілкуватися так само з братами і сестрами, які вірять в Господа і приймають Христа як свого Спасителя, поділитися своїми думками і зробити таке, наче як обговорення в цьому плані. Тобто, ну, от, моя ціль взагалі не ставити якісь гроші кошти заробляти. Тому от, е, мені цікаво взагалі, от, щоб ви, ну, да, висловили свою думку з приводу цього питання. Варто, не варто, взагалі, як від цього відноситися, і чи немає якомусь певного гріховності, якомусь, якоїсь залежності може проявитися в цих речах. От. Тому дякую за увагу, чекаю від вас відповіді.